Вітаю! Це проект «Мультфільм тижня», я Стас Сантімов, режисер анімації. І сьогодні мені випала честь представити вам фільм «Страшна помста» режисера Михайла Тітова за мотивами одноіменної повісті Миколи Васильовича Гоголя. Ця моторошна історія сповнена елементами традиційного українського фольклору і вважається однією з наймістичніших творів цього письменника. Режисеру Михайлу Тітову вдалося дуже влучно екранізувати настрій повісті, наповнивши анімацію макабричними таємничими деталями, які дуже вдало поєднуються зі звуковою палітрою фільму і поступово затягують глядача у темний надприродний світ з нечистою силою, демонами та вічною темою заздрості, зради та помсти. Перегляд фільму подарує вам занурення в особливу тривожну атмосферу, тож раджу вам приділити 20 хвилин свого часу і переглянути фільм «Страшна помста» Михайла Тітова. Дякую за увагу і приємного перегляду.